І пать колотіть! Що ж вони таки роблять? Під виглядом азербайджанського газу все ж таки будуть гнати через Україну російський газ. А чому? Бо зе бариги. Друзі, підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Відносно газу ми говорили з Ільхамом Алієвим у Швейцарії. В нього велика добича газу і в нього великі можливості для експорту газу. Ми могли б використати нашу інфраструктуру, якщо Європі потрібен газ. Але не російський газ, заявив вчора Зеленський. Друзі, знаєте, про що це? Нема газу, який би міг йти через Україну з Азербайджану. Немає. Це російський вонючий газ, який буде йти під виглядом азербайджанського вонючого газу. Це гешефт, на якому будуть заробляти зелені бариги. Уявіть собі, посваритися з Угорщиною, Словакією із-за транзиту газу російського, а потім запустити цей російський же газ-транзит тільки під виглядом азербайджанського. Це як же ж треба ненавидіти власну державу, власний народ, щоб сваритись з сусідами, влаштовувати оці всі забіги, наїзди на Фіцу, на Орбана і так далі, а самому тихенько домовляти, що під виглядом азербайджанського продали який? Російський газ. Друзі, це вся мораль цієї влади в оцьому. Зе бариги. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.